Питання забезпечення прикарпатських військових та опір російській пропаганді стали головними темами чергового пленарного засідання обласної ради. Після детального обговорення ситуації у 5-му батальйоні територіальної оборони обранці підтвердили, там відбулися значні позитивні зрушення. Навіть в профільному міністерстві визнали, тепер місцеві бійці за своїм забезпеченням одні з кращих в Україні. На часі укомплектування іншого новоствореного батальйону МВС Івано-Франківськ.
Сьогодні у нас є ще один батальйон, який називається батальйон Прикарпаття, який сформований на базі МВС. Сьогодні туди призвані хлопці, так само наші хлопці івано-франківські. І сьогодні акценти і уваги на наступний тиждень, на наступних 2 тижні громадськості, обласній державній адміністрації, Раді оборони області треба якраз включити для цього батальйону, який зараз є менш забезпечений, менш підготовлений.
Паралельно в Раді вирішили започаткувати кампанію інформаційної безпеки в області. За прикладом Івано-Франківська депутати рекомендують по цілому Прикарпаттю вести маркування товарів з Росії. Також доручили запровадити в комунальних ЗМІ рубрику «Геть російських окупантів». Обранці обіцяють більше не сприяти гастрольній діяльності на Івано-Франківщині музикантів, акторів та інших представників шоу-бізнесу, котрі публічно підтримали агресію проти України.
Є рішення про те, що ми бойкотували і всяко не сприяли артистам, які своєю творчістю сюди приїжджають різноманітним, які підтримали конфлікт Росії з Україною і кримські події, і сьогодні підтримують ті події, які відбуваються в Донецьку чи в Луганську, щоб ми не сприяли їхній концертній діяльності і не давали їм гроші для заробітку.
А ще Рада звернулася до центральних органів влади з вимогою заборонити діяльність організації Віктора Медведчука «Український вибір» як такої, що несе в собі загрозу національній безпеці держави.